Слава Ісусу Христу! Зовсім коротке, але не таке вже й просте питання про способи читання священної літератури, так би мовити. Питання, наприклад, як читати Євангеліє, як читати Псалтир, як взагалі от, не формалізувати це, мені так здається, це питання в цьому. Наскільки припустима свобода в таких питаннях, які наче і не обумовлені ніякими приписами в Типіконі, там, і... а просто благочестива традиція йде. От питаю, чи можна читати Євангеліє лежачи чи сидячи? І а Псалтир, от, мовляв, можна сидячи читати, Євангеліє не можна. Насправді, тут можна сказати дуже просту річ. От чи можна хреститися лівою рукою, якщо у людини немає правої, наприклад? А як хреститися, коли, от, як воїни наші зараз, є зовсім без руки, без ноги, сліпі? От що їм робити? Як їм молитися, як їм хреститися, як їм читати, зрештою, Євангеліє? Е, можна. Можна по-всякому, залежно від цього стану. Тільки треба ж вибирати. Якщо є можливість стоячи, треба стоячи. Якщо нема можливості стоячи, сидячи. Неможливо сидячи, значить треба лежати, коли людина лежача, але не повинна лежати і жаліти просто себе, а повинна молитися. А читання Євангелія – це молитва, звичайно, перш за все. Це зрозуміло, як і псалтиря. От. Тому це питання, в принципі, просте. Як і хреститися, якою рукою, як і, в якому положенні читати святиню, священну літературу. Я думаю, відповідь очевидна, і я її дав. Так само, як і, зрештою, одяг. Дійсно, у апостола Павла є місце, що жінки повинні з покритою головою приходити до церкви, прославляти Бога. Навіть не до церкви, а славити Бога. А чоловіки з непокритою головою. Ну, це теж мається на увазі не прямий припис, що от тільки хустка, причому так замотана, що як у мусульман і тільки очі там видно. А, а припис, щоб людина виглядала належним чином під час молитви, щоб не була розхристана зовнішньо і, відповідно, не була розхристана внутрішньо, щоб була зібрана, щоб була охайна, бо в людині все має бути прекрасно, і одяг, і зовнішність, а головне душа, звичайно. От, якщо буде з душею все, все гаразд, то тоді і одяг буде на, на своєму місці, і не буде нікого спокушати така людина, і е, тіло, навіть як немічне тіло, буде спроможне і до молитви, і до добрих діл, і до всього хорошого. Так що хай Господь благословить. Амінь.